Якщо раніше дівчата мріяли про айфони, про дайсони, про бусики і навіть про Lexus, то зараз, якщо в тебе є ось такий малюк, то ти найбажаніший хлопець. Енергетична незалежність є одним з пріоритетних питань сьогодення. Зараз настав такий етап, коли необхідно просто забезпечувати себе, свою сім'ю автономною електроенергією. Неважливо, це електрична енергія в вашій оселі, чи на риболовлі, чи навіть на відпочинку. Вітаю всіх на каналі ProSpinning, і сьогодні ми поговоримо про необхідні гаджети, які зараз виходять на перший план, а саме про портативні електричні станції. На моєму каналі ви вже бачили огляд на портативну електростанцію від EcoFlow River 2, а зараз поговоримо про його старшого брата, це EcoFlow Delta другого покоління. Змінив я свою станцію River 2 саме через те, що дуже зараз часті відключення і невідомо, що буде далі, тому чим потужніша, тим краще. Давайте сьогодні поговоримо ось саме про цю станцію EcoFlow Delta 2, яку я користуюсь вже більше ніж півроку, і мені є що про неї вам розповісти. Почнемо, певно, що з дизайну. Як бачите, в EcoFlow все, як завжди, гарно, ергономічно, все продумано до дрібниць. Ми маємо ось таку станцію. Як бачите, вона не дуже велика. Маємо дві зручних ручки, за яких можна цю станцію переносити. Плоска поверхня, на яку ви можете поставити всі свої гаджети для заряджання і навіть поставити якийсь електропривод типу чайника. Вона не важка, важить всього 12 кілограмів, тому навіть тендітна дівчина зможе з легкостю її переносити. Збоку ми бачимо ось такі отвори під кулера, які охолоджують цю станцію, коли вона працює під навантаження. Тобто вона автоматично їх вмикає по необхідності. Чим потужніше ви робите на неї навантаження, тим швидше і сильніше вмикаються ці кулери. Саме ця станція – це Дельта 2, як я казав, другого покоління, і вона значно відрізняється від першої. Так, на зовнішній вигляд вона майже не змінилася. Тут додалися тільки ось додатковий порт. Через цей порт ви можете збільшувати ємність основного акумулятора, підключаючи до нього автономний 2 кіловатний екстра бетері. Трохи про характеристики. Я, звісно, залишу посилання під цим відео, де ви зможете детально з ними ознайомитись, але все ж таки про них я трошки вам розповім. Ця станція має ємність 1024 Вт-години, і це означає, що Прилади, які споживають 200 Вт в годину, можуть пропрацювати від неї близько 5 годин. Потужність цієї станції складає аж 1,8 кВт, а на піку вона може витримувати короткочасно до 2,7 кВт. Це означає, що при короткочасному навантаженні, наприклад, це запуск якогось насоса чи запуск потужного компресора морозильної камери, вона витягне без проблем до 2,7 кВт. Потужність ми з вами з'ясували, і давайте тепер розглянемо передню частину, і я вам розповім, які ж порти є на борту цієї станції. На передній частині ми бачимо з вами кнопку включення цієї станції. Ось такий дуже-дуже інформативний дисплей, на якому ми зможемо відслідковувати кількість годин, наскільки вистачить під певним навантаженням, заряд цієї станції, які порти включені, яка потужність у нас іде заряду і, звісно, яку потужність вона зараз видає на споживача. З передньої частини ми маємо два USB-A порти, які видають в середньому до 12 Вт, тобто це стільки, скільки видає стандартна телефонна зарядка. І два USB Fast Charge, які видають аж до 18 Вт, які прискорять зарядку ваших гаджетів. Також з передньої частини ми маємо два порти USB-C 100 Вт, які без проблем потягнуть ваш потужний ноутбук. На задній частині під кришечкою ми маємо основний порт, через який ви заряджаєте від мережі 220, є запобіжник від перевантаження і ось такий порт для підключення сонячної панелі. Також тут розташовані 4 розетки 16 амперні, які видають 220 вольт. Автомобільна розетка, яка скривається ось за цією кришечкою, і два порти 12-вольтові DC-шні. Також ці всі частини вони вмикаються окремою кнопкою. Отже, чим суттєво ця станція відрізняється від першого покоління? Раніше ці станції виходили на літіонних елементах, а вже в другому поколінні ця станція випускається на літій-залізофосфатних елементах. В чому ж різниця, ви запитаєте? Ну, різниця дуже суттєва, тому що літіонні елементи вони витримували 800 циклів заряду, а тут витримують вже аж 3000 циклів заряду. Це значить те, що якщо ви будете використовувати цю станцію кожен день, тобто кожен день заряджати чи розряджати її, вам її вистачить аж на 10 років. Тобто через 10 років ємність елементів впаде лише на 20%. Сам виробник дає на цю станцію гарантію аж 5 років. Які ще фішки є в Дельті 2? Вона може працювати як, наприклад, Безперебійник. Тобто, якщо ви працюєте на комп'ютері, в цю мить відімкнули електроенергію, то ця станція перейде за 30 мілісекунд на внутрішні батареї, і комп'ютер, який підключений в розетки цієї станції, навіть не помітить, що щось сталося, і ви з легкістю зможете далі працювати. Зараз я поділюся своїми враженнями від використання цієї станції, наприклад, на відпочинку чи на риболовлі. Всі ви бачили, що дуже часто я виїжджаю, що в мене на наметі <laughs> світиться така гарна, гарна, класна гірлянда, в мене купа гаджетів, ноутбук, камери, все це треба чимось заряджати. Ось при виїзді на риболовлю максимум, що нам вдавалося спалити з цієї станції, це близько 60-70%, не більше. І це за умови того, що у нас півночі світиться гірлянда світлодіодна. Я заряджаю постійно всі телефони, камери, там, всі гаджети, які в мене з собою. Більш того, цю станцію можливо під'єднати під сонячну панель, і ви, знаходячись на природі, отримуєте повну, повну енергетичну незалежність. В мене є сонячна панель від EcoFlow потужністю 220 Вт, і ця панель при гарному сонечку, при правильному її розташуванню заряджає цю станцію близько там як за 7-8 годин від 0 до 100%. Раз ми почали розмову про швидкість зарядки, давайте про неї зараз поговоримо. Наприклад, від мережі 220 вольт ця станція здатна заряджатися до 80% з нуля лише за 50 хвилин. Ну а до повного заряду, для того, щоб не деградував акумулятор, вона заряджається до 90 хвилин. Звісно, ви можете налаштовувати швидкість зарядку, і це швидкість зарядки при повній потужності, тобто при зарядці 1200 Вт. І це не дуже гарно відображається на життєздатності ваших акумуляторних елементів, тому я, як правило, виставляю 300-400 Вт потужність зарядки, і вона з 0 до 100 заряджається всього за 3-3,5 години. Також цю станцію можливо заряджати від автомобільної розетки, навіть в русі. Тобто в комплекті йде провід, який ви підключаєте в прикурювач вашого автомобіля, і, наприклад, на ходу ви можете теж її зарядити. Але час зарядки буде близько 10 годин. Ну і про актуальніше, як її використовувати в квартирі, які прилади працюють і наскільки її вистачає. У мене газовий котел, який дуже капризний навіть до фазності, яка <laughs> у вас в розетці, тобто не дивлячись на те, що у вас в мережі змінний ток, неважливо, якою стороною ви вставляєте вилку в розетку, але мій котел хоче тільки, наприклад, там, щоб фазність совпадала, тобто, щоб фаза йшла на фазу, 0 йшов на 0. Так от, навіть той капризний котел без проблем працює від цієї станції. При навантаженні котел великий холодильник і навіть телевізор 55 дюймів в економічному режимі, тобто коли екран трошки-трошки приглушений по яскравості, мені вистачає цієї станції аж на 5 годин. Якщо я використовую ще освітлення, яке вмикається там періодично по необхідності, а всі лампочки в мене стоять леди, то цієї станції без проблем вистачає на 4 години. Тобто я підключаю цю станцію шляхом підключення виделка-виделка, тобто сюди вставив провід, провід вставив просто в будь-яку розетку, але дуже-дуже важливо перед цим вимкнути автомат, який стоїть у вас на вводі в квартиру, для того, щоб ви не спалили свою станцію. І таким чином без проблем моя квартира працює там до 7 годин, що дуже зручно. Якщо підключити сюди, як я казав, 2 кВт, що екстра батарі, то я думаю, що навіть на добу може вистачити ось такого портативного, я б назвав би, електричного автономного генератора. Ну і стосовно сонячних панелів. В мене, наприклад, сонячна панель потужністю 220 Вт. Максимальна, що я бачив, скільки вона видавала, що мені вдалося з неї отримати, це 190 Вт. Як я казав, що цю станцію з 0 до 100 вона заряджає десь за 7-8 годин. Ну, як правило, ви ж не висаджуєте її в нуль, а отак на природі, коли ви використовуєте в плані там зарядки якісь гаджетів, підзаряджаєте там свої там камери, якщо є якісь ліхтарі підзаряджаєте, якщо необхідно, або вночі ви використовували світодіодну гірлянду, ви там за 3-4 години при яскравому сонечку її постійно тримаєте в заряді 100%. Крім того, вона може працювати наступним чином. Коли ви підключаєте сонячну панель, наприклад, вона видає 150 Вт. Ви підключаєте прилад, який споживає 140 Вт, то у вас 140 Вт іде на прилад, а 10 Вт іде вже на заряд цієї станції. І таким самим чином, якщо ви перевищуєте споживання, наприклад, ваша сонячна панель видає 150 Вт, ви споживаєте 200 Вт, то 150 береться з сонячної панелі і 50 Вт віддається вже від самої станції, що є дуже ощадливо і зручно. Ну і пару слів про сонячну панель. Ось моя сонячна панель потужністю до 220 Вт. Є панелі меншого розміру, але все одно дивіться, яка вона компактна, невеличка, дуже зручна, поставляється ось в такому гарному фірмовому чохлі. Ну що, давайте зараз я вам продемонструю. Цікаво, що сам чохол є підставкою під цю станцію, і вона має ось такий вигляд. Вона гнучка, це сучасні елементи.
які не бояться там подряпин, не бояться якихось там ударів. І виглядає ця штука ось таким чином. Дивіться, ми її розкладаємо, і варто сказати, що вона двохстороння. Якщо поставити ще ззаду якийсь відбивач світла, то вона буде ще більше видавати потужності. Ну ось таким чином вона розкладається. Як я казав, сам чехол, він є підставкою під цю станцію. В комплекті тут вже йде кабель зарядний, і ми можемо без проблем її зараз підключити до нашої станції. Ну, бажано, звісно, повертати цю панель точнісінько на сонце, для того, щоб ви могли 100% отримати потужність, яка заявлена в цієї панелі. До речі, цю панель я навіть собі змонтував на балконі <laughs> і користуюсь енергією сонця безкоштовно. Як будь-який поважаючий себе сучасний гаджет, ця станція має на борту в себе бездротове підключення до смартфону. Є чудовий просто застосунок, через який ви можете повністю, повністю керувати своєю станцією, бачити споживання, які порти скільки споживають, бачити заряд цієї станції і налаштовувати її під себе. Тут дуже багато налаштувань, починаючи від налаштування зовнішнього вигляду інтерфейсу вашої програми, закінчує, наприклад, ну от потужністю зарядки. Бачите, зараз в мене виставлена заряд від електричної мережі 300 Вт, а максимальний заряд, який я можу поставити, це ось, наприклад, 1200 Вт. І саме в цьому режимі ваша станція зможе заряджатися за 50 хвилин. Є тут ось такі кнопочки, якими ви можете вмикати окремі порти. Наприклад, не встаючи з крісла, ви можете включити прилади, які працюють від 220 вольт, або їх виключити, або включити порти USB чи автомобільну розетку, яка є в цій станції. Ось, друзі, такий актуальний, гарний помічник. Дуже я її задоволений. В цілому потужніше мене не потрібно, тому що Delta Max вона вже така велика. І, наприклад, якщо у вас ціль брати її на природу, то вона вже така достатньо об'ємна і важка. А от, наприклад, ось ця Delta 2 ви можете використовувати як в своїх подорожах, так і в квартирі. А якщо <laughs> ви докупите ще екстра бетері, то ви забезпечите живлення своєї квартири навіть до однієї доби. Я ж казав, що я з багатої сім'ї, в мене навіть корова є і EcoFlow.